Півтора місяці тому була з цього приводу, зустрічалася з представниками ПІТи, напевно, ви знаєте, це організація найбільша у світі, організація, яка має два з половиною мільйони членів, організація, яку включають Голлівуд, Маккартні з, дружи, з донькою, всі. Ну, це дуже престижна, потужна організація, дуже радикальна. Ось ми е, домовилися про їх, що вони підтримують нас в наших акціях, коли буде вже дійдуть до дій в Європі, ось в Лондоні. Поставилися вони до зрозуміння, були абсолютно шоковані тим, що тут відбувається. Ми повернулися сюди, в Київ, знову зробили кілька прес-конференцій, результату жодного. І ось знову на наше звернення з Заходу Міністерство навколишнього середовища відповіло швейцарцям про те, що в Україні діє закон про захист тварин від жорстокого поводження, прийняті програми, що немає нарікань з боку громадськості, що все відбувається цивілізовано, по-європейську. Взагалі, що всі задоволені, і в тому числі найбільше ті знищені тварини отрутою. От. І в кінці стояло такому в цьому листі за підписом м, заступника міністра м, пана Мовчана, що вас, напевно, неправильно поінформували, що та інформація, яку вам надали, не відповідає дійсності, що в Україні немає порушень щодо жорстокості по відношенню до тварин. Сьогодні я розмовляла з представниками міністерства, які до мене звернулися по емейлу. Значить, в їх зверненні до мене було так, що, мовляв, от ви інформуєте на Захід, що відбувається, а чому ж ви, отих, якщо є такі порушення, чому ж ви не притягнули їх до кримінальної відповідальності? Ось, чому ви не допровадили це до суду? Я позвонила до нього, у нас була досить довга розмова, і він сказав про те, що вони не, у них немає а, інформації про порушення будь-які, вони не є правоохоронними органами і не будуть тим займатися. Фактично умили руки, і е, якщо ми звертаємося до міліції з, з, дійсно з якимось правопорушенням, було їх дуже багато, ми отримуємо пізніше відповідь, що прав... порушень немає, вони не встановили, зрозуміло. Ми навіть використовували звернення народних депутатів, а, і Кирило Куліков писав, і Ольга Боднар, і багато інших.